Спочатку покажу, а потім ти сам попробуєш. Так що, щоб подивитися, будеш через неї дивитися. От проволока.
Протулив.
Далеко а, от э, места сварки тримать не можна. Тримать где-то там в районе сантиметра. Видишь, вот, вот у нас, видишь, сантиметр вылезший.
Да.
И вот, вот так вот ты варишь, чтобы ты видел точечку красная, которая будет наплавлять, чтобы ты ее видел. Бачиш, що получилось?
М, Да, я бачу тут, але не бачу ніхіра там. Але я думаю, це з-за того, що.
А тепер, да, її от постав. Я одну сейчас заварю тебе.
Угу. Я говорю.
Де?
Блін, мені так по експозиції піднятися хочеться, щоб видно щось було.
Поняв, как я делаю? В смысле? Куди піднятися?
По експозиції.
Це як?
Um, це по камері. У нас правильні тут вообще-то зйомочки.
Вот тут холодно еще пока.
А це ж типа як проходить якась херня.
А, а это, а это земля. Не, можешь держать, тебя током не ёбнет.
А, все, я понял.
Не, спокойно держи, тебя не ёбнет током. Вот.
Фу, блядь.
<laughs> Вот, видишь, тебе сантиметр.
Сантиметр.
<laughs> Як ти просив. Так, давай только, чтобы тебе было удобней. Ой, блядь.
Ага.
Это маска, если ты, ты видишь, через нее видно.
А, бля.
И я когда начинаю варить, она затемняет.
От, мені по експозиції не хватає припіднять просто трошечки света в цій масці.
Через цю ти будеш бачити тільки от.
Точечку.
Отак точно не упаде. <laughs> Да?
Да. Так.
Е, оцей, да? <laughs> Отак, коротше, отак і ти вверх.
Да. Дольше держи.
Угу. Це такий Паша. Знаєш, снимай відео.
Опа, я вернулся. Этому цены нету, реально охуенная шняга. Вот это вообще мега-мега сверлышко, которое уже немножко подухайдохали его. Сверла, які вони підігнали, берегу як зіницю ока. І нікому не кажу, що вони є, бо, бо спалять і не буде. Цей вже відсотків на вісімдесят мот готовий. Перебрано завдяки Грищук Мотостудіо е, мости е, зі стандартною парою, е, восьмеркою, е, коробка з пониженою першою передачею, друга, третя, четверта, задня стандартні. Потім амортизатори каябовські вставки. От там он вже випиляні. Різьби нарізані на штоках, відпилені, і їх треба підганяти і вставляти внутрянку, вставляти. А, акумулятори Outdoor либо Exide сюди двадцять один амперні ставимо, щоб стартер легше крутило дизельний. Маса. Плюс товсті провода прокинути на масу, на стартер <clears throat> через реле і кнопку. Отут буде кнопочка на рулі. Раніше ми її ставили на приборці, але неудобно заводити, бо руки тільки дві, а маніпуляції треба робити три. Декомпресор, газ і кнопка. Тому кнопку вирішили виносити сюди на руль, як у всіх мотоциклах. Отут буде монтуватись кнопочка. Гофра. Гофра глушителя для того, бо у мотора є вібрація, і щоб не рвало шпильки і голову, бо глушитель жорстко прикреплений, через гофру обов'язково. Через пластину, оце йде коробка штатна дніпровська, зчеплення теж штатне дніпровське. Через пластину, переходну муфту і два кольця з'єднується двигун дизельний з коробкою і щепленням. Оця частина залишається від стандартного дніпрячого мотора, розпилюється. Тросик вже всі бачать, він йде і на щеплення, і на е, передній гальма. Е, йде від Chevrolet Aveo. Це ідея і е, допомога Талянчика Вінда з Дніпра. Е, ми їх коли почали ставити, ми забули, що таке е, проблема з вічно рваними тросами. Потім у нас почалась проблема з ламанням ручок. Но ми вирішили і ту, і ту проблему з правильною регулювання і з правильним підгоном передніх гальм. І тепер гальма вон вижимається легенько і реально працює на ура. І вже не лопаються ні ручки, не рвуться ні троси, і взагалі ніяких проблем нема. Що здесь? Це переробили декомпресор, завдяки якому він глушиться і заводиться. Бак переварюється повністю під головку, тут ніша всередині бака, плюс горловину робимо вже закручуючуся, яка не буде нам соляру розмивати, розливати. Так, що тут? Фільтр воздушний, вольтметр обов'язково. От він вже навіть працює. Масу ми включили. У нас запрацював вольтметр. Вон дванадцять і шість вольт на акумулятори. Це у нас запалення, це у нас кнопочка а, підсвітка. Передня фара, задня фара і приборні панелі. А, демпфер. Демпфер ми ще не зробили, його треба. Ось він лежить. Демпфер. О, тут уже хтось колись його щось варили. Но варили реально неправильно і не посилили оці місця, і з-за цього у рулі є постійний люфт, коли ти е, зажимаєш демпфер, їхавши по асфальту. Це все підженемо, переварю, переробимо і буде грати. Що ще? Вилка, на жаль, поки не речажна, як було е, минулі рази, але я до них повернуся, трошечки е, знайдуться фінанси, щоб їх переробити, бо власними силами не виходить, немає людей, які це можуть зробити. А за кошти поки не складується. Тому вилка стандартна, але а, проточені під стакани під сальники, фетрів там уже немає. А, розсверлені канали а, поршня. А, і а, масло тут зараз залите не десятка, а п'ятнадцять, щоб трошечки пожорстче було. І реально працює, не сопливить із-за сальників, тримається на ура.
Ну що, дороблюємо і заводимо, обкатуємо і відвозимо хлопцям на фронт. Все буде Україна. МОТ на фронт. Не знаю, що я згадав, що я не згадав.
Ні, та це такий непреривний процес.
<laughs> Да.
Це, блін, корот- корот- короткометражка.